Закликає зараз всіх людей трошки голосніше, яскравіше запалити нашу ватру повстанську, бо ж дійсно ватра повстанська і треба показати повністю весь цей запал. Зараз у нас буде маленьке оголошення про пластовий збір для військових. Тому даю слово.
Так, всім привіт. Візьму буквально 2 хвилинки вашої уваги. Я представниця пластового волонтерського штабу. Ось, мене звати Марта. Про що я хочу сказати? Сьогодні дуже гарне свято для нас всіх. І ми зібралися в такій безпеці разом з друзями, не просто так.
Вже 233 дні наші захисники і захисниці обороняють нас і працюють просто всіма силами, щоб ми могли зараз відчувати себе в безпеці та так гарно, як сьогодні. Тому я пропоную кожному з вас зараз дістати свої мобілки, відсканувати цей штрих-код або ввести банківські карти та задонатити трішки грошей для наших військових. А також можете зайти на соцмережі Львів Пласт, там є всі збори коштів, всі звіти, подивитися, задонатити, там є в шапці профілю всі для цього потрібні сайти.
Та, друзі, тому можете відсканувати і долучитися до хорошої справи, підтримати наших військових, які зараз боронять нас. І ми маємо можливість знаходитись тут і співати разом з пісні. Наступна пісня буде «Гейгу, гейга». Закликаю зараз пластунів активно долучатися і активно співати.
Ми продовжимо наступною піснею «Лицарський хрест», це є 18-та сторінка.
Добре, співаємо наступна пісня «Сам собі країна».
На твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, доки там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, доки там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Знову купиш кольорові німецькі шути, нової кука, щасливо до чужої музики. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, доки там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ми запрошуємо до слова міського голову Андрія Івановича Садового.
Слава Україні! Власне, запросили мене, щоб я два слова сьогодні сказав. Цей такий святковий день. Ну, в першу чергу, сьогодні ми всі з вами згадуємо наших героїв, які сьогодні боронять нас з вами. Серед наших воїнів є дуже багато пластунів, дуже багато тих, хто пройшов УАЛ. Взагалі, в кожній родині є хтось, хто сьогодні воює. І я думаю, що сьогодні нам треба настільки сильно співати, що вони нас почули. Щоб нас почуло небо, яке наповнене тими ангелами, в честь яких ми назвали цей меморіал Героїв Небесної Сотні. Я правильно говорю?
Я більше говорити не буду. Я пропоную, щоб ми заспівали з вами. От, до речі, тут мер Маріуполя є. Давайте оплесками його привітаємо. Дивіться, я організовувати вмію, співати я не дуже сильно вмію, але в мене Катерина, вона, в принципі, вміє співати, ходила на курси співочі. Я пропоную, щоб ми з вами разом заспівали пісню. Так, друзі, всі разом співаємо так, тому що ми під Львівським замком. Домовилися? Всі чують?
Там під Львівським замком старий дуб стояв, там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав, він лежить, не дише, він неначе спить, він лежить, не дише, він неначе спить, золоті кучері, вітер шелестить, над ним стара мати стомлена стоїть, і до свого сина тихо говорить: сину ж ти мій сину, дитино моя, були не вбили, якби не війна, було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій, як ти був маленький, батько воював, і за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав.
Слава Україні!
Я вам чесно признаюся, коли я був такого віку, як ви, то ми на кожній забаві співали цю пісню. Слова міняються час до часу, але я би дуже хотів, щоб ця війна закінчилася, закінчилася швидко, щоб наші діти, внуки її не бачили, щоб ми цього москаля розгромили, загнали його в берлогу, і наступних 50 років ніхто його не бачив. Як я вже казав, 100, 1000! Вони нас вкурвили, і вони мають отримати в чоло. Правильно я говорю чи ні? Слава Збройним силам! Слава Україні! Слава українському Маріуполю! Слава Україні! Бавтеся на Селего! Дякую вам, ви прекрасні! Дякую.
Щоб розпалити нашу ватру, нам треба запалити ракету. У нас є така традиція на пласті. На ватрах ми запалюємо ракету. Ми будемо це робити всі разом. Треба визначити, куди ми будемо запускати ракету. Так, на Кремль чи куди? Куди? На Кремль. Добре. Ми запускаємо, значить, зараз ракету на Кремль. Треба спочатку розпочати розпалювати. Потрохи. Слабо, слабо, дуже слабо. Долетіла десь там біля Винниківського лісу. На максимум всі зусилля, щоб наша ракета долетіла до тої дислокації, яку ми поставили собі за мету. Чекаємо через пару 2-3 тижні в пабліках про новини нові.
Пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні зарплати, заплатою нам за захист боротьби. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Волі нам, руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, і синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий навіть світ. Велику правду для усіх єдину, тож гордий клич народові несе, вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Тебе на світ, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то приказ, соборна українська є держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ, два кроки від весни, два кроки від зими. Далі йдем, ми далі йдем вперед. Ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може й наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, вогонь наш побратим. Наші очі заливає біль, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ. І далі йдем, ми
Повстань, народе мій. Написано в 19-му році. Доба УНР. Найімовірніше цю пісню написав Кость Пестушко, він же Кость Степовий Блакитний, який командував 20-тисячною армією українських селян у боротьбі проти московських більшовиків. А ми взагалі з Вірочкою з Нікополя, який зараз під обстрілами з Енергодару.
Вже день іде народної розплати кари час, немає сили жодної, щоб стримувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берися зброю вмить, іде війна народная, священний бій кипить. Повстань, повстань, народе мій, берися зброю вмить, і хай під окупантами завжди земля горить. Ми йдемо в бій з ворогом, полками год чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берися зброю вмить, іде війна народная, священний бій кипить. Повстань, повстань, народе мій, берися зброю вмить, і хай під окупантами завжди земля горить. Не нам не воля й панщина, імперська я тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народе мій, берися зброю вмить, іде війна народная, священний бій кипить. Повстань, повстань, народе мій, берися зброю вмить, і хай під окупантами завжди земля горить.
А я все ще нагадую, що Львів Пласт допомагає Збройним силам України з 24 лютого. Тут ви можете підтримати наш штаб за QR-коду і також підписатись на сторінку Львів Пласт і УАЛ Львів. Там є звітність всіх зборів коштів, де ви можете подивитись, куди ми, в принципі, ці гроші діваємо. Там дуже багато гарних дописів та звітів.
І світ математично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Добре, чи з тобою завжди вони. І сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чи то польське радіо відкривало той незнаний світ. Жили всі так, ніби то був сон.